Якщо у ході роботи вам потрібно скопіювати якесь значення з одного параметру до іншого параметру, краще за все не копіювати це все вручну. Можна знайти скрипти як в інтернеті, на форумах, або ж написати коментар до мене, і я спробую допомогти вам з цим питанням. Кажу одразу, я не гуру в Dynamo, але щось знаю. Тож під цим відео ви знайдете посилання на цей скрипт та розповім про нього, як він працює. Тож, наша задача перенести усі значення із параметру Mark до параметру Comments. Наприклад, хочу зазначити, що ці параметри являються instance, тобі ж екземпляру, не типу. Бо якщо ми хочемо працювати з типами, нам потрібно трошки змінити скрипт, і він не буде працювати. Отже, давайте подивимося, як він виглядає у Dynamo. Коли ми відкриваємо Dynamo, у нас відкривається вікно з цими нодами, і ми розуміємо, що нам потрібно обрати елемент. Це в мене будуть елементи вікон. Далі ці елементи перетворюються у категорію і обирають повністю всю категорію, всі елементи цієї категорії. Далі у нас зустрічає нас нод, який бере параметр. Наразі у мене це з усіх елементів витягується параметр Mark. І далі він йде у присвоєння параметру. У цьому ноді ми маємо обрати елементи, тобі ж це всі елементи, які ми обрали тільки що. Додаємо назву параметру, яка має бути заповнена, тобі ж Comments, і звідси ми забираємо якраз значення. Нажимаємо Run, і в Windows Schedule ми бачимо ці всі зміни. Тож, якщо корисно, вподобайка та підписуйся. А в мене все про Revit.